Я думаю, що це класний формат, тому що, по-перше, він просто відрізняється від типової лекції, і ти емоційно вже по-іншому на це реагуєш, і це краще запам'ятовується і краще сприймається, і просто тому, що висмикує тебе з рутини.
Всі умови, які ми не можемо тут створити, ми переносимо в сучасні технології, віртуальні технології. І, власне, я вважаю, що це дуже-дуже гарний інструмент.
Ти ще переживаєш е, ці сценарії з першої особи, звичайно, це зовсім по-іншому.
Це точно рівень, тому що це не просто лекція, яку ти сьогодні прочитав, завтра забув. Ти кілька разів накладаєш ці, ці турнікети, ти кілька разів намагаєшся перекрити кровотечу. Тебе погружають, мені по відчуттям навіть дуже схоже на те, що ми переживаємо під час роботи на фронті. Тобто якісь є вибухи, якийсь є сумбур. Тобто ти це переживаєш, ти вже до цього як ніби призвичаєшся, що ти знаєш, що робити. І треба бути готовим. Тобто розуміти, що це дійсно ризикована робота, розуміти, що ми дійсно беремо великий ризик, і треба готуватися до цього ризику. Ну, не можна просто легковажити і думати, що ми як ніби просто в офісі сидимо.
Ми працювали в таких а, стресових умовах, і це також а, впливало, тому що в теорії ти такий, ось тут турнікет, ось тут тампон, ось. А насправді, коли стресові умови і ось це тунельне бачення навколо, це взагалі все змінює. Тому, мені здається, це теж така важлива частина підготовки до того, що колись може статися. Це може статися.
Супер крута технологія, мені дуже сподобалось і мені здається, в неї величезний потенціал. Але те, що відбувалося вчора, де ми в реальності відпрацьовували якісь сценарії таких дій, мені здається, що це дуже круто. Я он маю купу синців на тілі, але це таке приємне нагадування, що матеріал закріплено, от, і це було дуже корисно. Для мене дуже цінним було комплексний підхід, тобто це не лише якась вузько спеціалізована підготовка, а максимально комплексна, практична, адаптована до реальних дій, а не суто теоретична. Ну і іноземний досвід також надзвичайно корисний був.
Те, що фонд двадцять чотири нуль два робить зараз у Львові, це взагалі унікальний досвід, тому що, по-перше, ми поєднуємо найкращий досвід домедичної допомоги, який отриманий на фронтлайні від наших інструкторів з, з команди Мотохелпу. Плюс ми додаємо сюди найкращий ві ар-досвід взагалі, і це перший ві ар-досвід у навчанні журналістів в світі. І плюс ми додаємо сюди ще реальний досвід оцінки ризиків від практикуючих експертів з безпеки. І ця синергія створює дуже потужний результат – бути в безпечному середовищі, оцінювати ризику і допомагати своїм колегам і рятувати життя, що є найбільш важливим на цій війні.
Весь досвід на війні – це от весь про стрес, про те, що могло когось вбити, поранити, чи ми вже знаємо якісь випадки там, де оце не позитивний досвід, але він допомагає нам будувати, ось, розбудовувати безпеку, як, ну, те, за що ми стоїмо.
Ми взагалі е, завжди намагаємось покращити наші тренінги. Ми з нашими колегами з Vice і Headset фактично вибудували е, трошки нову модель тренінгу. Та ми, ми взяли найкраще, що е, є в них, е, у спеціалістів з безпеки величезного міжнародного ньюзруму, е, і з нашого власного досвіду, і досвіду е, тих учасників, які е, у нас вже були, зробили е, дійсно е, суперскладний, насправді, е, важкий фізично тренінг е, такого advanced е, рівня.
We've really enjoyed bringing V R um, to the journalists here in Ukraine and seeing how um, using this new and more innovative training technique, um, they can learn new things. So I met Katya at the ACOS Alliance in New York last year. Um, ACOS is an amazing organization that brings organizations together, um, people who care about the safety and security, specifically of freelance journalists. And Katya and I just got on straight away, and it was clear that we had a lot of shared values. And I was just saying to her a few moments ago, if someone had told us then that, you know, within six months we'd be in Ukraine together doing this training, uh, I wouldn't necessarily have believed them, but I'm really pleased that we've made it happen. I think one of the best things about this training is that it's been a real collaboration. Of course, I'm here representing Headset, and um, we're here at the invitation of the twenty-four oh two Fund. We've also had colleagues from Vice here with us, and um, the ACOS organization funded um, part of the training as well. So it's been a really collaborative effort, and I think that's been reflected in the way the training's been delivered. So I think one of the things that I'll really take home with me is the exchange of knowledge. We've learned so much from working with you guys, and hopefully you've learned something from working with us. But I think um, if we can work together, then the training just gets better and better. And I think that's been the most rewarding thing for me.
Ми будемо сподіватися, що ми зможемо якось заамбасадорити цю, цю історію з, з V R в Україні і постійно адаптувати, і навіть створювати свої сценарії, які будуть прямо, ну, дуже про Україну, дуже про якісь українські реалії.